Справа в тому, що великий масштаб з'являється не від того, що ви робите більше різних речей, а від того, що ви робите менше речей, але дуже добре. Це дуже важлива історія. І коли ви сфокусувалися на одному каналі, стали там класними фахівцями, коли ви методично його розвиваєте, розширяєте, дійшли до межі, то тільки тоді переходьте до, до наступного. Тоді ваш маркетинг буде давати передбачувані результати, які дійсно допомагають компанії рости, а не просто створювати видимість великої кількості роботи, яка мало що дає. Звичайно, коли ви працюєте з каналами, їх треба підтримувати. Тобто, що значить підтримувати? Це значить, що ситуація в каналах змінюється, ринки міняються, з'являються конкуренти, платформи розвиваються і так далі. Тобто треба регулярно аналізувати показники ефективності, ті канали, що працюють якісно, максимально розвивати, пріоритизувати їх з точки зору бюджетів, ресурсів команді, команди і так далі. Ті, хто повністю не працюють і не мають такої перспективи, і ніколи не приносять клієнтів,